Торінка 28, фарбований шакал. Індійська народна казка. В одній лісистій країні жив шакал на ім'я Чандарава. От якось. Знемагаючи від голоду, він прибіг до міста аби чимось поживитися. Міські собаки помітили його і страшенно заволували, погналися за ним і почали. Шарпати за боки гострими зубами. Рятуючи своє життя, він геть покусаний забіг по дорозі в будинок фарбаря, де стояв великий чан, повний синьої фарби. Ховаючись від переслідувачів, шакал, ускочив туди і зробився такий синій, що собаки його не впізнали. Порозбігалися. Чандарава подався світ за очі і, зрештою, Прибився до лісу. Він був не схожий сам на себе, бо ж синя фарба надала йому зовсім іншої масті. Кажуть так: вавно і дурень, жінка і рак, як щепляться, не відірвать, акула рибу проковтне, гай-гай не випустить її. Побачивши цього дивного звіра із синьою, як ушиви шиєю, всі лісові жителі, леви, тигри, пантери, вовки та інші хижаки, сповнені неймовірного страху, кинулися в розсіч, примовляючи, хто знає яку штуку втне цей заброда. Краще нам забігти від нього безвісті. Не Недарма кажуть, якщо не знають, ждать на що, про рід не знають і про міць, кому довіритись і як всяк свій талант. Знаходиш сам Чандарава, збагнув, що вони перебувають у полоні страху, тож сказав, О, звірі, чому це ви, угледівши мене, стали розбігатися? Вам нема чого боятись. Сам Брахман, сотворивши мене сьогодні, звелів. Там, де звірі не мають повелителя, віднині я тебе оголошую раджею над усіма ними, і хай титулом твоїм буде раджа Какудрума. Ось я сюди і прибув звірі, щоб прихистити вас під покровом, парасольки моєї влади. Звуть мене Какудрума, а народився я Тримир'їм. По цих словах леви, тигри та інші тварини заволали до нього. Повиліває володарю. Тоді він надав леву відчину головного радника, тигра призначив постільником. Пантері доручив охороняти скриню, а вовка поставив вартовим біля входу. З родичами своїми шакалами він навіть розмови не заводив, а просто вигнав їх у шию. От і все. У царстві було так заведено: леви та інші звірі, промишляючи полюванням, Усю здобич приносили йому, а він з висоти своєї царської влади розділяв її поміж підлеглими. Одного разу, прибувши на зібрання ради, Какудрума почув, що десь у далині страшенно завиває зграя шакалів. У нього від щастя навіть шерсть настовбучилась. А в очах заблискотіли сльози радості. Не в змозі втриматись, він схопився і сам почав голосно вити. Здивовані звірі вмить усе второпали. І засомромлено похнюпили голову, оговтавшись, загомоніли. Ну, і обдурив же нас продисвід. Це ж усього навсього нікчемний шакал, якого слід розшматувати. Той з переляку. Хотів було тікати, але не встиг леви та його підручні роздерли шакала на дрібні шматки.